Всім привіт! Мене звати Роман Стельмах, я живу в Лісабоні вже більше 9 років і весь цей час розповідаю про Португалію на цьому каналі. Якщо ви плануєте переїзд до Португалії, зайдіть на мій сайт withportugal.com, там вже більше 500 корисних статей для тих, хто планує переїзд сюди. А ще там юрист, бухгалтер, перекладач, спеціаліст по крипті і ріелтори майже в усіх регіонах Португалії. Тобто насправді корисно. А сьогодні ми записуємо відео в Сінтрі, містечко біля Лісабону, де сім'я митців з Харкова, які були вимушені виїхати з України внаслідок російського вторгнення, облаштували свою майстерню і відкрили ось цей арт-хол. Як назвати це місце, куди ми приїхали?
Ми назвали арт-хол. Ми планували і проводити, і проводимо тут якісь невеличкі конференції, в якісь клуби, наприклад, жіночий клуб був, бізнес-леді Португалії, щось таке.
Це український чи португальський?
Український.
Тобто це такий арт-центр, де можна зібратися і провести якісь...
Так, все це можна переставити, можна проводити якісь творчі вечори, можна майстер-класи проводити по малюванню, чому завгодно.
Ви приїхали під час війни в Португалію, так?
Так.
І ідея такого закладу чи ідея такого проекту, вона була, чи
Ідея була з початку війни, був в мене такий творчий, як сказати, <laughs> не криза, а навпаки, натхнення, що я не міг зупинитися.
творча криза? Ні? Натхнення?
Я до цього проживав в Німеччині, і за цей період, там, півроку було створено майже 40-50 картин на воєнну тематику. Мені це було дуже боляче, я все це виливав на полотно. Це Ісус без Христа.
Ага.
Така теж алегорична.
Він кудись просто падає, так?
Просто Христа не стало. Ось, наприклад, це, як я бачив наш Харків, так.
Це Харків? Це обстріли вночі, так?
Це якась така біль. Це фосфорний дощ. Це так я побачив привіт від братнього народу.
Такі величезні картини, слухайте, це в зали якісь треба їх розміщувати.
Таке навряд чи хтось повісить додому.
Чи ви якби про це не думали, а створювали от що хоч що було на серці?
Не думав. От бачив я такий розмір, так і малював. Це якийсь посил від ядерної атаки, так я відчував це.
Про ядерну, угу.
Це у нас дорога на Білгород.
І відтіля летять.
А це большой брат, чи це большая сестра?
Ні, це просто, не знаю, ефект болі, обіди в виразі жіночого обличчя. Це справжнє місце, це там у нас циркуни, там, які розгромили повністю. Це ось так виглядало.
Цей метелик це що? Це Україна?
Це
Це душа?
душа людей, за якими полює смерть.
І це ти кажеш, що за півроку ти просто створив 50 картин, чи що це?
За рік, так. Ось, наприклад, робота. Я, по-перше, вивозив дітей, маму на польську границю, і це ось такі враження від цього моменту.
Це кордон?
Так, це кордон, вночі отак все було. Люди, дощ, і вони йдуть.
І не знати куди, так?
Не знаю, абсолютно. Якийсь потяг там, це
І колючий дріт я бачу, в чому тут сенс.
щось загорожене, це якби границя таможня, може.
Ага.
Ну, такі враження, ось я їх передаю. Це теж маски зброшені під час війни, так?
Це під час війни теж.
Якась печаль у чому всьому. І мені кажуть, що це ж навряд чи продасться. Я кажу, що я малюю це, створюю не для продажі.
Ну, те, що на душі, так?
Якщо щось продається, то бонус якийсь. Є картина така, я її намалював, це крейсер «Москва».
Ага.
На запитання, як на марки, де крейсер, нема.
Який йде.
Така ось алегорія.
Щось таке було до цього, до Португалії. Такий арт-хол, такий арт-центр.
Ні, такого нічого не було.
Ти створював картини, їх десь продавав і отак і жив, так?
Ні.
Не так, окей.
Ні. Це був меблевий невеличкий цех, міні-фабрика. Ми робили меблі, в основному м'які, для кафе, ресторанів і барів. Я дизайнер, зробив дуже багато ресторанів, кафе в Україні, в Харкові, в Києві. Заклади існують по сьогоднішній день, окрім тих, що розбомбили. Також, де в нас виробництво було, туди теж попала бомба, так.
В Харкові. Мені просто цікаво, як ідея такого центру з'явилася тут в Португалії. Ну, типу, Португалія надихнула, чи просто склались так обставини, що окей, я вмію робити це, що я буду робити там, є приміщення, от і все органічно і сформувалося.
Португалія надихнула, так, це велика кількість аутентичних меблів. І ми побачили, що нема фактично ніде в Португалії ні реставрації, ні відновлення.
І ви побачили в цьому можливість, так?
Можливість, так.
Тобто, чекайте, ви ось приїжджаєте в якийсь маєток, бачите отакий стіл, купуєте його, реставруєте, виставляєте тут і продаєте.
Є невеличкі такі, скажімо, магазинчики, які торгують у людей, забирають, купують меблі.
Далі ми робимо з якихось, наприклад, цей стіл арт-об'єкт. Це дуже старовинний стіл, який був антикваріатом. У нас є до нього ще комплект шкаф. Але ж ми додали металеві ніжки в стилі.
Угу. В стилі моста 25 квітня.
Так, саме так. І додали таку стільницю, повністю нове покриття, намалювали, постарили, додали купюри старовинні, монети.
І оці 2 долари теж?
Так, це все.
Це ви придумали?
Да.
А де 2 долари взяли? Є місця, так?
Спеціальний ринок, барахолка в Лісабоні, міні-кресло.
І тепер ви його продаєте, так? Так. А хто ваш потенційний покупець?
Тут складно. Місцеві, їм дуже подобається, але вони не звикли до такого. Вони, як за правило, таке не купують.
Так. Ну, але стратегічно, це ж не для власного користування, правильно, такі речі купуються?
Для власного. Для власного. Є якісь об'єкти, наприклад, дивани, які ми купуємо, реставруємо і розмальовуємо, це стають теж арт-об'єкти.
Слухайте.
Ці
Ну, цей в барбершоп прямо зараз я бачу.
барбершоп,
Та, або тату-салон.
тату-салон, якісь інтер'єрні речі, які ставляться в міні-отелях, ресепшени і так далі.
Та.
Туристи, на жаль, їм дуже подобається все, але ж таке довести.
Ну, як ти стола повезеш? Ну,
Ну, якщо це десь Німеччина, Австрія, такі теж є в нас клієнти.
та, ви ж можете доставити, правильно?
Ці можемо доставити, але ж там Корея, Японія, яких дуже багато, тут складнощі є.
Ну, та. Тобто це одна бізнес-модель. Ви реставруєте меблі і продаєте їх.
Деякі реставруємо, наприклад, там ось у цього стільця цієї частинки не було, це все зроблено наново.
Це шкіра?
Це шкіра.
І ця шкіра була?
Ні-ні, це все добавлено.
Це вже додали?
Все добавлено, так.
Це ви створюєте? Ну, тобто ідеї ваші?
Ідеї наші, так.
Ти ж не один, правильно?
Я не один, так, в мене є тут наша подруга, яка нам люб'язно предоставила це приміщення, яка теж приймає участь.
Ти мені говорив за камерою, що одна із ваших ідей продавати, типу, як бізнеси, стартапи під ключ. Тобто, умовно, ти казав, що в Україні відкриті там близько 20 чи 30 ресторанів і кафе, так?
Так, так.
От можеш розказати більше про це? Якщо у людини якоїсь є гроші для того, щоб їх інвестувати в якийсь власний проект, вони можуть звернутися до тебе і отримати щось.
Можуть звернутися.
От що вони можуть отримати?
В нас є багато напрямків на різні кейси. Наприклад, якщо річ іде про створення такої галереї, Наприклад, в Лісабоні, то річ йде про суму десь 150 тисяч євро.
Так.
Наприклад, бізнес, який шкіряні вироби, ексклюзиви, створення бутіка і невеличкого підприємства, це в районі там 100 тисяч євро.
А галерея — це як бізнес-проект, правильно? Ну, тобто, я просто як підприємець про це думаю. В мене є, наприклад, 150 тисяч євро. Ти мені кажеш: Рома, давай відкриємо галерею в тебе вон там в Каркавелоші.
Що стосується галереї, це взагалі дуже прибутковий бізнес. Речі, які продаються, вони не мають ні срока давності, в них нема сезонності. Це речі, які з роками тільки ростуть в ціні. І речі старовинні поступово переходять в антикварні. І якщо ми подивимося, там є каталог виставок антикваріату в Лісабоні, менш 15 тисяч євро там нема нічого взагалі.
Угу. Всі твої контакти будуть під відео.
Наприклад, у нас є дуже цікавий стартап по створенню <clears throat> унікального транспорту трьохколісного, електричного. Дуже цікава річ, дуже перспективна. Вона теж там в районі 150 тисяч доларів. Вихлоп, да, з цієї історії, наприклад, декілька мільйонів євро. Ось, наприклад, точна копія купюри 5000-ї, яка вже сама є антикваріатом. Намалював, і це все вижигателем.
Я колись ходив на гурток в школі на випалювання.
О, приходь. У мене їх декілька.
Тобто цей стіл ти теж купив десь на барахолці і оце таке зробив.
Так, купив.
А скільки він коштує? От зараз, якби я хотів його собі додому.
Він коштує десь 1500 євро.
А якого він року, відомо чи ні?
Це, так скажемо, початок 20-го року.
20-го.
І на цей стіл також є замовлення. Цей стіл сподобався нашому приятелю, у нього галерея в Венеції. Ці речі, вони вирішують питання дизайну, де є стиль мінімалізм. Декілька таких виробів роблять атмосферу.
Так.
Вони не потребують там дорогих якихось покриттів стін, там, підлоги і так далі. На білому фоні ці меблі дуже чудово роблять атмосферу.
Роблять атмосферу, так?
Є в мене ще один вид мистецтва. Потрібно стати сюди, закрити одне око і двигатись туди-сюди.
Так. Так.
Получається такий 3D-ефект.
Таке як 3D-ефект, та.
Так.
Наче рухається. Як це називається?
Реверспектива.
Ніколи не бачив.
Ти вів передачі в Харкові.
Була передача інтерв'ю. Ми готували їжу смачну.
Це типу як смак Макаревича чи щось такого, так?
Ні, це все було на відкритому просторі, на вогні. Скажімо так, передача була байкерська кулінарна. Називається «Пікнік на узбіччі».
То ви типу барбекюшку там.
І я запрошував дуже цікавих людей. Наприклад, була Жаркова, діюча чемпіонка світу з занурювань на глибину. Була чемпіонка світу з багатократня з лучного спорту. Був глава байкерського клубу харківського Настенко Олександр, який зараз в розвідці з першого дня війни.
Це видатні люди Харківщини були, так?
Видатні люди Харкова.
Тобто це на місцевому телебаченні, так?
Так, це був канал РД.
Слухай, який ти різноплановий, я не можу. Ну, і ти і на музичних інструментах граєш, і меблі реставруєш, і картини малюєш, і картхолдери робиш, сумки робиш. Приїхав в Португалію, відкрив арт-хол, зробив оцей весь ремонт.
Ми ще на початку.
Це ще початок.
Тільки початок, так.
Дядько Арні, це ваш герой?
Дядько Арні допомагав в Україні.
Це ви створювали?
Тут, що стосується картин, тут багато різних технік. Це аерографія. Це техніка.
А, це з пульверизатора, так?
Так, це малесенький пульверизатор.
Оце ти Арні з пульверизатора зробив?
Так. Є класичні маслом картини. Наприклад, ця картина мій
А, це військовий ЗСУ.
близький друг зараз на фронті. І цю картину я йому посвятив, подарував йому такий момент, він розплакався, теж сказав, що дуже вдячний.
А яка ідея в цьому? Ну, тобто, що за Україною стоїть
Що наші бійці захищають, да. Це дуже глибокі речі. Я вважаю, що потрібен лікбез, який би розказував європейцям, що ми захищаємо їх, що люди, бійці захищають цю Європу. Не до всіх це доходить, на жаль, але ж це так і є. Мій дід був видатним бандеровцем, можна сказати так, який в 44-му році був вимушений застрелитися. Батькові був один рік, матір, як жінку ворога народу, зіслали до Сибіру, а батько виріс в діддомі в Красноярському краї. Вийшло так, що щирий українець, бандеровець ніколи в житті не розмовляв українською. До самої смерті, Царство Небесне.
батько твій.
Мій батько.
А ти вже народився в Харкові?
Народився в Харкові, так. Після цих репресій, ссилок не можна було повертатися навіть до України, до рідних місць.
Ну, на західну частину України, так?
Вони були зровно так, всіх відправляли тільки Донбас.
Угу.
Донбас, щоб їх добивати в шахтах всіх.
Угу. І так бабуся твоя після 15 років ссилки, вона повернулась.
І після 15 років вона повернулася на Донбас і померла, бо Здоров'я, так, здоров'я вже було підірване дуже сильно.
Ну, через важке життя, так? Це дуже важлива історія, тому що ми зараз створюємо контент. От уяви, якби я з тобою записував відео до війни, ми б 100% говорили б російською мовою. Не тільки тому, що аудиторія ширша російськомовна, а тому, що тобі було б комфортніше говорити російською мовою.
Мені ні, але ж от приклад мого батька, який, на жаль, не розмовляв українською, був щирим патріотом, все життя жертвою був всіх цих російсько-комуністичних репресій.
Я зараз читаю про кримських татар з 44-го року, як їх там депортували, і як вони боролися за те, щоб повернутися в Крим, і їм же не дозволяли в Крим, так само, як і не дозволяли твоїй бабусі повернутися в Рівне. Просто хочеться якось протестувати проти цього. Тобто це не питання там, що якщо ми будемо говорити російською мовою, то зараз Путін тут з'явиться на танках. Це питання в тому, що ти просто думаєш, блін, така несправедливість, і ти думаєш, чекай, а я?
Взагалі це складне питання. Я вважаю, що самих по собі русських не існує взагалі як нації.
Ні, то це зрозуміло, так.
Якщо подивитись на мапу Росії сучасної, то це хто завгодно, крім русських. Якщо взяти
Ну ці, що в Краснодарському краї, вони хто?
там безліч різних національностей, які ніяк не руські. Хакаси, удмурти, кого там нема, башкіри, всі хто завгодно. А взагалі русський язик, він же не російський, він русський, він складається з частин Київської Русі. І насправді я вспоминаю часи СССР, і фактично кожний другий міністр, всі зами, це все були вихідці з України, українці. Якісь командуючі після війни, якісь полковники, генерали, це все були українці, які, на жаль, зараз переродилися і топлять за цю безглузду Росію. Ось цікава річ, це дуже старовинний, кінця 17-го року сундук для перевезення, так, століття, да.
Кінця 17 століття.
Місцеві реагують на цей сундук, бо тут по краям він заклеєний транспортними марками, які раніше для переміщення клеїлись.
Ага.
І це говорить про те, що це людина подорожувала, це дуже багатий хтось був, власник цього сундука.
Так. Типу, кінець 17-го, це 1600, там, наприклад, 90-й. Ну, це, мені здається.
Ну, 1790, мабуть, може я трохи, да, 18-го, так.
А, тоді 18-го, та. Ну, бо не схоже, бо тоді ще, я думаю, дерев'яні вони.
Якісь речі ми відновлюємо з дуже потертих старих. Наприклад, ось цей комплект, це все Нове покриття на шкіру, нова фарба, новий лак.
Такий яскравий колір. Так ви бачите, так?
Так, я бачу, я вважаю взагалі в житті, що дуже багато в світі сірих кольорів, де є можливість, я додаю.
Так. Добавляєте яскравість.
Да. Це ось, наприклад, зробили стіл в стилі нашої Сінтри. Теж це був старовинний антикварний стіл.
Ну, масонські ці символи.
Повністю не було покриття. Це ми зробили наново.
Він функціональний, типу, чи це декоративний?
Ні, він функціональний. Тут багатошарове покриття лаку з поліуретанового, який кип'яток держить.
Я не можу уявити, де я можу таке це побачити. Вони дуже класні, дуже круті, дуже фактурні, але я собі так думаю, де це я його можу побачити, в яких місцях. Готелі, там, ресторани і всяке інше.
Ресепшени, готелі, ресторани. Так, це теж дуже старовинний стіл. Ми його відновили, додали шахову дошку.
Її тут не було, так?
Так, не було.
І цю шкіряний елемент теж?
Так. Це для зручного використання.
А ви ще скульптурою займаєтесь, так?
Скульптурою займаємося, це більш сучасне мистецтво.
Ось це, так?
Має назву, так. Це зразок.
Можна попробувати? Легень.
Так.
Тобто ви оце робите з дроту отаку штуку?
Так. Це не дрот, це сітка.
Чекай, це ти сама це можеш зробити?
Так. На жаль, на все ще не вистачає часу. У нас дуже багато ідей, металеві скульптури, сітки скульптури. Це секретер.
А, це робоче місце. Тобто тут, можливо, якийсь Фернандо Песоа писав та листи.
Так, це письмовий стіл.
От ви бачите це десь на якійсь барахолці. Ви уявляєте, що отут була б 100-доларова купюра саме враз.
Так.
Чи це орієнтація на якийсь американський ринок?
Ні, неважливо.
Неважливо.
Це я двократний чемпіон України шосейно-кольцевих мотоперегонів.
Ти двократний чемпіон України з шосейних перегонів?
Так.
Це твої кастомні мотоцикли?
Да.
Це ти, типу, оце якийсь МТшник чи що це?
Да, це МТшник, який зайняв перше місце, був такий журнал «За рулем».
Слухай, а тут в тебе моцик є?
Ні, нема. В мене вже не осталось цілих кісток, <laughs> щоб продовжувати.
А як воно?
Були якісь проекти, наприклад, ось такі.
Ти можеш реставрувати авто?
Це авто зроблено з нуля фактично. Машина називалася «Афродіта».
І це ти його з нуля зробив?
Ні, я був частиною команди, якісь металеві речі, які тут нема пластику, все це метал гнутий.
Ага. Угу.
Я консультував гоночну команду в Еміратах, і потім наш спортсмен, якого я тренував, став чемпіоном Middle East. Ми також займалися в Еміратах дрегрейсингом. Це наша
Угу. Це воно, типу, за 2 секунди до сотні чи скільки?
спортивна тачка. Тут зашито 3000 кінських сил.
Чекай, і ти там як технік? Чи як дизайнер, чи хто?
Ні, і технік, і дизайнер, це була команда ціла. Пробний старт.
А це що, формула...
Це Формула 1, да.
І ти пілотував?
Пілотував взагалі повноцінна траса, на якій проводиться етап Формули 1. Ось, наприклад, останній мотоцикл, це Бегер нашого виробництва.
Як нашу?
Ну, це от повністю кастом зроблений моїми руками.
Чекай, і колеса, оце все.
Ні, кастомайзинг предполагає, що двигун береться якийсь
Ну, щось береться за базу, і ти просто його...
за базу, так, який в свою чергу там доводиться до ума, розганяється і так далі.
А, угу.
І колеса – це та річ, яка, як правило, робиться під заказ. Це дуже складна річ, таку в умовах гаражу не зробиш.
Угу.
В остальному все ми робили своїми руками.
Типу ви збираєте умовно Харлі Девідсона в Харкові?
Це було не в Харкові, це було в Арабських Еміратах, бо Харків, на жаль, нема такого клієнта, який би купував ці речі. Це коштує досить дорого, але в світі це дуже востребовано. Це і аерографія, і ексклюзивні сидіння зі шкіри, і стемпінг, і так далі.
І оце ти все оце вмієш робити. І які в тебе плани на Португалію?
Так.
Чекай, ти тут маєш тут яку майстерню відкрити?
Все залежить від потреб. Ми не встигли ще підібрати аудиторію для цього. Є дуже багато <clears throat> видів бізнесу, наприклад, в Еміратах, які зв'язані зі спортом. У нас тут ось під боком траса Ештаріл.
Так.
Шикарна траса, про яку знають навіть у світі всі. І я впевнений, що вони не застосовують на 10% її.
Типу так, як це роблять в Абу-Дабі, наприклад, так?
Так, як роблять в Абу-Дабі. Так. Це може бути прокат машин, здача траси в оренду почасово для мотоциклів, а мотоциклістів в Португалії дуже багато. Ось такі речі виробляємо. Це дуже популярна річ. Луна, Марс.
Ну це дуже круто, воно дуже впізнавано. І місце називається Луа від місяця, так?
Чому Луа, де Луа? Бо гора, на якій знаходиться пена, це гора Луни.
Так.
Дуже красиво це все вночі. Тут є в нас ще фосфоризована фарба, яка дає свій ефект вночі.
Це теж може бути якоюсь декорацією в якомусь ресторані чи...
Так, так. І фактура взагалі може бути яка завгодно.
Гаманець.
Це друга частина, це наші шкіряні вироби, які ми теж робимо. Сумки, гаманці, портмоне, картхолдери.
Це галантерея називається, чи ні?
Так, це галантерея, але ж це у нас є торгова марка, яку ми вже зареєстрували дуже давно, і в нас є певні клієнти, типу там Ірина Білик, багато зірок. Є Інстаграм наш, де можна подивитись всі речі, які ми виробляли. Там є ювелірні якісь вкраплення. Це дуже високоякісна шкіра. Там. Це рідкісні експериментальні принти шкіри наших друзів в Турції, які виробляють партію там із 20 шкір, і більше кліше нема такого. Такого кольору нема більше, його підібрати неможливо. Все це дає ексклюзив.
Тобто людина може відкрити бутік і замовляти у вас вироби для того, щоб продавати в своєму бутіку, так чи ні?
Ні, на партнерських таких відносинах
Чи ви в долю входите?
в долю входить людина, і, краще сказати, ми шукаємо партнерів.
Тобто ми зараз зробимо картхолдера?
Угу. От тобі картхолдер.
Ага. Дякую. Сюди голден, а сюди платін.
Платину можна сховати туди.
А, тут окремий є.
Так.
О, для платінової окремий карманчик.
Що стосується інноваційного транспорту, який я придумав, там унікальні види підвіски і так далі. Це ще одна частина мого життя.
Це електричний байк, я зрозумів, так?
Зараз електричний, бо да, є якісь інновації, на які не можна закривати очі.
Оцей трьохколісний. Та.
Це зручно, багато переваг на сьогоднішній день.
А є реальний екземпляр чи немає?
Реально нема. Зараз ми якраз шукаємо спонсора цього проєкту, щоб все це зробити. Рік.
Тобто вам треба спонсор, ну і він же буде партнером, правильно?
Через рік, я думаю, да, буде два прототипи. Цей проєкт є, і він з кожним так місяцем виходить на новий рівень.
Вже є конкретні речі, які ми там застосовуємо. Там дуже багато переваг. Модульність процесу. Наприклад, цей транспорт може застосовуватися як екскурсіонний.
І скільки він має коштувати цей?
В продажі, значить, він буде коштувати десь около 16 тисяч євро.
Угу.
По зрівнянню, трайки виробляє декілька компаній в світі, наприклад, Ревака, яка бере якісь мотоцикли серійні і з них перероблює в трьохколесні. Мінімальна ціна такого байка 70 тисяч доларів. І там теж черга на декілька років вперед.
І оце ти таке плануєш, можливо, робити тут в Португалії, так?
Можливо, так. На жаль, це не Штати, де це дуже поширено.
Ти... Так, ну а як про тебе дізнаються люди? Ну, маю на увазі, окей, українська аудиторія про тебе дізнається про...
Є спільнота байкерська, і нещодавно ми були на байк-зльоті в Сетубалі.
Ну, ти в цьому ком'юніті чи ні? Ну, правильно я розумію, що виставка це як інвестиція в своє ім'я, в свій бренд, так?
Да. Але ж це лінійно, на жаль, не працює.
Ну, зрозумів.
Ти тратиш 20 тисяч, а вихлоп, так називаємий, може статись через рік.
Так, ну то це для душі, так чи ні?
Да.
І, в принципі, слухай, все, що ми сьогодні обговорювали, це я так розумію, що там для душі 90% і 10% можливо, а може й немає практичних якихось речей.
Точно, 95% для душі. Так і є.